Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіффані Майер.
The trade war is on.
Торгова війна триває. Трамп заявив, що не поспішає зустрічатися з Сі Цзіньпіном.
President Trump saying he's in no rush to talk to Chinese Communist Party head Xi Jinping.
Раніше він провів телефонні переговори з лідерами Мексики та Канади і призупинив введення проти них мит.
This after he paused tariffs on Mexico and Canada after phone calls with their leaders.
Усе гаразд, ми впораємося із Китаєм і з усіма іншими.
We're gonna do very well against China and against everybody else.
A wide array of goods could soon see their prices tick higher with a new China tariff now in effect, from clothing to toys, smartphones, and home appliances.
Ціни в США можуть зрости через введення нових мит на широкий спектр товарів – від одягу до іграшок, смартфонів та побутової техніки. Чи зможе енергетичний ринок адаптуватися до американо-китайських мит?
Plus, a look at how the energy market could adapt to U S China tariffs.
Колишньому інженеру Google висунули нові звинувачення у США, а саме у викраденні комерційних таємниць у технологічного гіганта в інтересах китайської індустрії штучного інтелекту.
U S authorities slapped more charges on a former Google engineer. He's accused of stealing trade secrets from the tech giant to benefit China's A I industry.
На Капітолійському пагорбі шукають способи упоратися з фентаніловою кризою.
And a meeting on Capitol Hill to tackle the fentanyl crisis that's claiming American lives.
Каменем спотикання стало питання, чи варто відмовлятися від фентанілу як знеболювального засобу для хворих на рак.
The big debate, whether to strip fentanyl from being used to treat pain in cancer patients. President Trump saying Tuesday that he's in no rush to speak to Chinese leader Xi Jinping.
Президент Трамп заявив, що не поспішає розмовляти із Сі Цзіньпіном. Його слова пролунали в той час, як дві найбільші економіки вступають у торгівельну війну.
That's as the world's two largest economies kick off a tariff war.
Any update on when you
Є новини про те, коли ви будете говорити із Сі Цзіньпіном?
No, we'll see at the appropriate time.
Ні, я поговорю з ним у слушний час, я не поспішаю.
I'm in no rush. I'm in no rush.
Do you think that conversation
Як ви думаєте, чи може ваша розмова призвести до такого ж заморожування мит, як для Канади і Мексики?
for Canada and
Ну, подивимося.
Китай вжив заходів у відповідь після того, як Трамп запровадив десятивідсоткові мита на китайський імпорт на додачу до вже наявних митних тарифів, запроваджених під час його першого терміну.
China retaliated after Trump slapped ten percent tariffs on Chinese imports on top of existing levies imposed during his first term. Beijing put a fifteen percent levy on U S coal and natural gas, as well as a ten percent levy on farm equipment and some American-made vehicles.
Пекін обклав п'ятнадцятивідсотковими митами американське вугілля і природний газ, а також запровадив десятивідсоткові мита на сільськогосподарське обладнання та деякі автомобілі американського виробництва.
China also tightened export controls on critical minerals and is launching a probe into and is launching a probe into Google.
Крім того, Китай посилив контроль за експортом найважливіших мінералів і почав розслідування щодо компанії Google.
Here's Trump's reaction to China's counterstrike.
It's fine. It's fine. We're gonna do very well against China and against everybody else.
Усе гаразд, ми впораємося із Китаєм і з усіма іншими. Вони використовували адміністрацію Байдена, я ніколи такого не бачив.
Right now, uh, they've taken advantage of the Biden administration like I've never seen.
Дефіцит із Китаєм становить близько трильйона доларів.
I've never seen the deficit with China is about a trillion dollars.
Тільки подумайте, трильйон доларів. Вони використовують наші гроші для посилення своєї армії, і Байден дозволив цьому статися.
Think of it, a trillion dollars. They're, they're using our money to build their military. And Biden let that happen.
Прес-секретар Білого дому Керолін Лівіт сказала, що розмови між Трампом і Сі не заплановано.
White House spokeswoman Karoline Leavitt said a Trump-Xi call still needed to be scheduled. She added that the Chinese leader reached out to Trump to speak about the tariffs, possibly to negotiate.
Вона повідомила, що голова ка пе ка запропонував Трампу обговорити мита і додала, що Білий дім, цитата, подивиться, як пройде ця телефонна розмова.
She added the White House would, quote, see how that call goes.
Американські споживачі скоро зможуть відчути невеликий біль, як висловився президент Трамп у зв'язку із запровадженням десятивідсоткових мит на всі китайські товари, що подорожчає насамперед.
Consumers may soon start to feel the little pain that President Trump described with the latest ten percent tariff on all Chinese goods now in effect. What items could see the price bump?
Ultra cheap
Apparel sold online shopping platforms, toys and electronic devices, computers and cell phones.
Від дешевого одягу, що продається онлайн, до іграшок, комп'ютерів і смартфонів. Ці товари незабаром можуть подорожчати. За даними за дві тисячі двадцять третій рік, майже вісімдесят відсотків смартфонів і ноутбуків американців зібрані китайськими виробниками, зокрема й продукція Apple.
These the latest data from twenty twenty-three shows nearly four-fifths of the smartphones and laptops Americans use are assembled by Chinese manufacturers, including Apple's products.
Мита не оминуть і продавців на Amazon, які імпортують товари з Китаю, а також китайські сайти електронної комерції Shein, Temu і AliExpress.
Third-party sellers on Amazon that import products from China will also be affected by the tariffs, as well as the viral Chinese e-commerce sites Shein, Temu, and AliExpress.
Варто зазначити, що президент Трамп призупинив дію політики торговельних пільг під назвою De Minimis, яка дає змогу безмитно ввозити до США посилки вартістю менше ніж вісімсот доларів.
President Trump suspended a trade exemption policy called de minimis, which allows shipments worth less than eight hundred dollars to enter the U S duty-free.
На думку аналітиків, мита тепер поширюються на всі товари з Китаю.
Now, analysts say all company shipments from China are subject to U S tariffs.
On the energy front, Goldman Sachs Tuesday said it believes China's retaliatory tariffs on the U S would have a relatively low impact on energy prices.
Інвестиційний банк Goldman Sachs заявив, що мита Китаю у відповідь матимуть відносно слабкий вплив на вартість американських енергоносіїв.
After Trump's new tariff on Chinese goods took effect, China announced fifteen percent tariffs on several types of coal and liquefied natural gas products coming from the U S, as well as ten percent tariffs on U S crude oil.
Після того, як набули чинності нові мита Трампа, Китай оголосив проведення п'ятнадцятивідсоткових митних тарифів на кілька видів вугілля і скрапленого природного газу, що постачаються зі США, а також десятивідсоткових митних тарифів на американську сиру нафту.
The levies are being seen as retaliation and are set to take effect next Monday.
Ці мита розглядають як заходи у відповідь, вони набудуть чинності наступного понеділка.
Goldman Sachs said it expects the U S to divest its market and redirect the impacted energy products to other allies in Asia, like South Korea and Japan.
Goldman Sachs очікує, що США переспрямують енергетичні продукти, що потрапили під удар союзникам в Азії, таким як Південна Корея і Японія.
The bank emphasized China's tariffs won't change global supply or demand for these U S energy resources. Next, let's pivot to the justice system, where the charges against one Chinese national are piling up.
У США висунули нові обвинувачення колишньому співробітнику Google і громадянину Китаю Леону Діну.
Leon Ding is accused of stealing trade secrets from Google to benefit China's A I industry.
Його звинувачують у викраденні комерційних таємниць у технологічного гіганта в інтересах китайської індустрії штучного інтелекту.
The Justice Department expanded a fourteen-count indictment against Ding on Tuesday.
Мін'юст США розширив обвинувальний висновок до чотирнадцяти пунктів.
The defendant was indicted last March on four counts of stealing U S technology, but now he faces seven counts each of economic espionage and theft of trade secrets.
Торік у березні Діну висунули звинувачення у викраденні американських технологій за чотирма пунктами. Тепер йому висунуто сім пунктів звинувачень за економічне шпигунство і ще сім пунктів за викрадення комерційних таємниць.
Prosecutors said Ding joined Google in May twenty nineteen and began his stealing efforts three years later.
За словами обвинувачів, Дін почав працювати у Google у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, а красти почав через три роки.
That's while he was secretly working for two Chinese tech firms at the same time.
Він одночасно таємно працював на дві китайські технологічні фірми.
As for the information he allegedly stole, the indictment says Ding stashed over five hundred confidential files and uploaded them to his personal cloud account.
В обвинувальному висновку йдеться, що Дін викрав понад п'ятсот конфіденційних файлів про апаратну інфраструктуру, яку Google використовує для навчання своїх моделей штучного інтелекту.
The files were about the hardware infrastructure Google uses to train its A I models. According to the D O J, Ding founded a startup in China back in twenty twenty-three.
За даними Мін'юсту, у дві тисячі двадцять третьому році Дін заснував у Китаї стартап.
He also applied for a so-called talent program that incentivizes people to bring tech know-how back to China.
Він також подав заявку на участь у так званій програмі талантів, яка стимулює китайців, що працюють за кордоном, привозити технологічні ноу-хау до Китаю.
A Google spokesperson said the company has been cooperating with law enforcement on the investigation.
Представник Google заявив, що в межах розслідування компанія співпрацює з правоохоронними органами.
If convicted, Ding could serve up to fifteen years behind bars for each count of economic espionage.
Якщо Діна визнають винним, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі за кожним пунктом обвинувачення в економічному шпигунстві.
If convicted, Ding could serve up to fifteen years behind bars for each count of economic espionage.
Це на додаток до десяти років за кожне звинувачення в розголошенні комерційної таємниці.
That's in addition to a maximum ten-year term for each trade secrets charge.
Should the U S permanently classify fentanyl as a Schedule one drug?
Чи варто США остаточно віднести фентаніл до наркотиків першої категорії, які не застосовують у медичних цілях?
That was the main focus at a Senate hearing Tuesday. China's role in the trafficking process was also a hot topic.
Цьому питанню присвятили слухання в Сенаті.
A quick refresher, permanently classifying fentanyl as a Schedule one drug would strip it from legitimate medical uses, such as treating pain in cancer patients or surgeries.
Також гарячою темою стала роль Китаю в контрабанді цього наркотику до США. Сьогодні фентаніл має законне медичне застосування в країні, наприклад, як знеболювальний засіб для хворих на рак.
N T D correspondent Jason Blair reports.
The Senate Judiciary Committee met to discuss the latest in the U S fentanyl crisis.
Комітет Сенату США з питань судової системи обговорює фентанілову кризу. Голова комітету Чак Граслі каже, що необхідно зупинити наркокартелі, поки вони не наповнили США ще більш смертоносними варіантами фентанілу.
Committee Chairman Chuck
За останній рік, щодо якого у нас є дані, тобто два роки тому, тільки від фентанілу загинуло близько сімдесяти п'яти тисяч осіб, а це приблизно двісті людей щодня. На слуханнях обговорили нинішню ситуацію з фентанілом і його класифікацію.
situation and the need to classify it permanently. Fentanyl has a temporary classification as a Schedule one drug, which is set to expire on March thirty-first.
Цей препарат тимчасово віднесено до наркотиків першої категорії. Термін закінчується тридцять першого березня. Ось чому я сподіваюся, що комітет підтримає закон, який дасть змогу остаточно віднести речовини, пов'язані з фентанілом, до першої категорії відповідно до закону про контрольовані речовини.
That's why I hope that this committee supports the Halt Fentanyl Act, an act to permanently classify fentanyl-related substances as Schedule one under the Controlled Substances Act.
Нелегальний фентаніл потрапляє до США різними шляхами, однак більша його частина виробляється з прекурсорів, що надходять із Китаю.
However, the main process is most of it is made from precursor chemicals coming from China.
Потім картелі контрабандою ввозять готовий фентаніл через південний і північний кордони.
Then cartels are smuggling the finished fentanyl in through the southern and northern borders.
China is the first domino that tips uh, in contributing to the fentanyl crisis.
Китай – це перша кісточка доміно, що впала, яка викликає фентанілову кризу.
They are the contributor of the uh, vast majority of the precursor chemicals.
Саме він постачає переважну більшість прекурсорів. Якщо ми розберемося з цим, це буде великим першим кроком у боротьбі з ним.
And if we deal with that, that would be the first uh, great first step in dealing with it.
Коли він каже, що це не так, він бреше, правильно?
I would say not truthful, yes.
Так, він каже неправду.
Party concluded that the Chinese regime is providing financial support to companies that make these precursor chemicals.
Спеціальний комітет Палати представників з питань Китаю дійшов висновку, що китайська влада надає фінансову підтримку виробникам прекурсорів фентанілу.
It wasn't until we did the investigation as a committee that we discovered they're actually subsidizing and they're giving tax rebates for the production of these fentanyl precursors, which are poisoning Americans.
Під час розслідування ми з'ясували, що вони фактично субсидують виробництво цих прекурсорів фентанілу, які отруюють американців, надаючи виробникам податкові пільги. Президент Трамп веде активні переговори з Канадою, Мексикою і Китаєм, щоб вирішити фентанілову кризу та інші проблеми на кордонах США.
President Trump has been actively negotiating with Canada, Mexico, and China to tackle the fentanyl crisis and other issues at the U S borders.